Чому B Y D найпопулярніший бренд в Китаї та як вони переплюнули відомий німецький бренд Volkswagen? Порівняємо двох титанів: B Y D Song Plus комплектації Flagship Plus та Volkswagen I D чотири Lite Pro. Максимальна швидкість Song Plus вища за популярний Volkswagen I D чотири. Тут сто сімдесят п'ять кілометрів на годину, в I D чотири сто шістдесят. Потужність мотору також вища. Тут двісті вісімнадцять кінські сили, у Volkswagen двісті чотири. Ємність батареї у B Y D вісімдесят сім кіловат, а у Volkswagen вісімдесят три і сім. Величезний рухомий центральний екран в п'ятнадцять і шість дюймів. У Volkswagen він дванадцять і не обертається.
Oh my God! Wow!
А ще у B Y D Song Plus є Android Auto, і ви можете встановити будь-які додатки, а у Volkswagen такого немає. Панорама тут відкривається, там ні. А ще у B Y D Song Plus є функція V два L, і ви можете використовувати цей кросовер як великий павербанк, чого не зробите з I D чотири. Вартість цього красення стартує від тридцяти однієї тисячі доларів, і це в повній комплектації. Це ідеальний кросовер у своєму класі. Купувати B Y D чи Volkswagen вирішувати вам.